Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальні полички. Це практичне рішення для зберігання приправ, овочів, фруктів та інших дрібниць. Завдяки своїй двошаровій конструкції органайзер пропонує більше місця для зберігання. Також органайзер можна використовувати у ванній кімнаті, наприклад, для косметики. Він легко збирається та розбирається, що робить його зручним для перенесення або зміни місця зберігання. Багатофункціональність дозволяє використовувати його не тільки для кухонних потреб, але й в інших приміщеннях будинку.